Друзі, усім привіт ще раз. Сьогодні ми привезли до Білопільської громади, до прикордонних сел і самого міста Білопілля діткам подарунки. Розвозили нас було дві команди. Це ми, я, Андрій і Артем.
Сьогодні ми молодці, справились з усім, дітки раді.
Може грім втопити звук надій, може страх розбити віру в прах, та в мені полеглих сила й міць, я з ними не впаду. Я ніколи не здамся, хай звільниться земля, хоч спали моє серце, з вогню повстану я. А-а-а, а-а-а, з вогню повстану я.
Доброго дня!
Доброго дня! Зараз ідуть, одягаються, уроки. Смерть візьме тих, хто б'ється сам. Та разом зламаєм те, що долею хтось злав. Лиш до кінця тримаймо стрій, влаштуєм пекло їм. Я ніколи не здамся, хай звільниться земля, хоч спали моє серце, з вогню повстану я. А-а-а, а-а-а, З вогню повстану я.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали до Білопільської громади на прикордонну територію, привезли подарунки діткам до Святого Миколайчика. Даємо слово старості громади.
Доброго дня. Е, Щиро вам дякую, що приїхали до нас, не побоялися. Е, Приїхали, привітали наших діток. Е, Щиро дякуємо вашій благодійній ор- організації SUMYLIKE. Е, Велике вам дякую. Це для нас дуже велика підтримка. Е, Дуже дякуємо, що не забуваєте наших діток. Їм дуже буде приємно посмакувати ваші смаколики.